Рятувальники на Тернопільському ставі відпрацювали декілька варіантів із порятунку людей, які провалилися під лід. Спершу умовного потопаючого врятували із допомогою катамарана та мотузки, які використовуються, коли людина провалилася неподалік від берега. Для порятунку людей, які від берега віддалилися, задіяли рятувальний катер на повітряних подушках. Нині як такої загрози провалу криги на Тернопільщині немає, кажуть рятувальники. Приміром, товщина льоду на Тернопільському ставі сягає до 50 сантиметрів. Такий лід здатен витримати проходження важкої техніки. Втім, людям втрачати пильність при сході на замерзлі водойми не слід, адже крига може і має слабкі місця.
Потрібно обходити місця при березі, де лід завжди тонший, обминати місця, де проростають кущі, верболози, тому що там лід теж нетривкий. Також не ходити поблизу устя, де впадає річка, наприклад, як у нас на каналі у озеро. Там так само можуть бути бурхливіша течія і лід тонший.
Тож людям радять ходити по перевірених стежках. Сходячи на кригу з собою, по можливості слід взяти рятувальний жилет, мотузку. Якщо ж під вами лід таки провалився, кажуть рятувальники, головне не панікувати, не намочити голову і не наковтатися води.
Для того, щоб самостійно вибратися з ополонки, куди ви провалилися, треба тихенько спиною насуватися в тому напрямку на лід, де ви провалилися, і намагатися витащити ноги. Якщо вже вдалося руками там, за допомогою ніг вилізти на лід, треба декілька метрів, ну мінімум метрів 3-4 відповзти в ту сторону, з якої ви прийшли, по льоді не встаючи, бо як ви вже туди йшли, значить в тому місці лід вже крепший вас витримає. І після того вже вставати на ноги і рухатись до безпечного напрямку до берега.
За навчаннями і повчаннями рятувальників mns стежили тернопільські старшокласники, яких запросили, аби наочно навчити безпечній поведінці на замерзлих водоймах.
Діти вивчають курс основи безпеки життєдіяльності. Вони теорію знають, а на практиці ще їм не доводилося цього бачити от вживу. І захоплення в дітей це викликало надзвичайно велике, ну і враження, і залишилося в пам'яті, якщо, не дай Бог, десь би з кимось щось би сталося, то вони вже знають, що вони мають робити в такій ситуації.
Сподобалося, як витягували людей з криги і як їздили на
Катері.
катері.
Мені дуже сподобалося, все було дуже гарно. Я вважаю, що це дуже корисно проводити такі заняття, адже такі ситуації можуть статися, ну, з кожним, і нам важливо знати, що потрібно робити в таких ситуаціях.
Окрім того, рятувальники під час тактико-технічних навчань зустрілися із зимовими рибалками та роздали їм друковану продукцію з основами порятунку людей при проваленні криги.